Радий вітати усіх слухачів та глядачів. Це проект «Інсайт». І сьогодні поговоримо про важливу, в принципі, тему, яка багатьох стосується, саме автомобілістів, підготовка авто до зими. Ну, можливо, можливо, це вже трошки запізно, але ще є час підготуватися, тому що е, складні погодні умови, вони обов'язково будуть і вже прогнозують вже буквально за кілька днів. У нас чекає сніг, ожеледиця. Отже, сьогодні нам допоможе розкрити цю тему Володимир Герасимчук, інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області. Вітаю, Володимире.
Вітаю.
І е, перше питання, ну таке загальне, вже потім ми почнемо розбирати більш детальніше. Які основні узли, на що потрібно е, передусім звернути увагу для того, щоб в осінньо-зимовий період, ну і весняний візьмемо період, так, щоб машина, е, ти був впевнений в машині, в автомобілі?
Ну, насамперед, це потрібно дотримуватись елементарних правил, яких в правилах дорожнього руху їх не прописано, але є такі рекомендації. Це рекомендовано е, використовувати гуму відповідно до сезону.
Угу.
Е, далі людина, яка не має практичного досвіду керування транспортним засобом, вона повинна е, зуп-, <laughs> зуп-, виїжджати, але обережніше, обережніше користуватися транспортним засобом, рухатися повільно.
Не виїжджати. <laughs>
Е, далі ще може залежати від того, ну, рекомендовано все ж таки міняти мастило два рази на сезон, це на осінь і на весну. І ще що можна порадити, щоб з собою завжди от був пусковий пристрій. Зараз машини нові, так, і вона досить невелика ціна оцього пускового пристрою, який дійсно є необхідний.
Угу.
Хто живе за містом, рекомендовано також мати з собою трос і лопату, щоб можна було повідкидати сніг.
Давайте почнемо з дистанції. Так? В цей період вона збільшується, незважаючи на те, що в тебе стоїть нова зимова гума, так? В тебе все в порядку з гальмами, в тебе все в порядку з автомобілем, він технічно справний, але треба обов'язково вважати на те, що гальмівний шлях збільшується. Наскільки він збільшується? От в таких, давайте в ідеальних умовах. Сніжок на дорозі, в тебе все класно з гумою. Що буде під час гальмування?
Ну, щоб ви розуміли, це більш гальмування транспортного засобу в автошколі, в любій автошколі, де навчають, так як я їжджу викладати по правилах дорожнього руху в автошколах, там завжди говорять, що середня, е, середня швидкість автомобіля, да, якщо автомобіль рухається п'ятдесят кілометрів на годину, це буде двадцять-двадцять п'ять кілометрів гальмівного шляху. Ну, це фактично не являється дієвим, оскільки це все залежить дійсно від якості резини, від людини, яка сидить за кермом, від її реакції, і далі це ще залежить від маси транспортного засобу. А також люди, людина, яка керує транспортним засобом, вона повинна пам'ятати все-таки про правила дорожнього руху, що дійсно є дванадцятий розділ, це дотримання безпеч-, вибрання безпечної швидкості, наприклад, ще тринадцятий розділ, там, дотримання безпечної дистанції та інтервалу. Людина повинна рухатись тою швидкістю, яка її дасть у разі небезпеки для руху, зможе зупинити свій транспортний засіб, виявивши небезпеку.
Угу.
І все-таки дотримуватися цей, вибрати для себе якусь оцю швидкість, коли ти впевнено почуваєшся за кермом.
Не поспішати, не ризикувати, тому що, наприклад, та сама навіть е, дорога, на якій немає ожеледиці, а лише просто мокра, вона вже багато е, має небезпеки в собі. Е, Володимире, скажіть ще таку річ, що ти, можливо, найцікавіша підтема саме гума, так? Чи існує якась відповідальність за те, що у тебе в зимовий період стоїть літня гума?
В європейських країнах це дійсно так. В них введено спеціально період, до якого повинні перезутися.
Це десь жовтень, мені здається, так? Навіть не листопад.
Там у них, да, більш береться жовтень і ще береться у них режим, температурний режим.
Угу.
Считається, що плюс сім це вже потрібно людині керувати транспортним засобом саме на змінній резині, зині, відповідно до сезону. Отже, а в нас в Україні відповідальності за це немає. Хочеться, щоб водії все-таки були більш, ну, усвідомлювали проблему, що коли вони керують транспортним засобом саме в зимовий період на літній резині. Багато ще хто думає, що поставлю собі всесезонну резину і вона також буде мати нормальне щеплення з дорогою, але це все, як показує практика, не дієво.
Угу. А як, яка тоді ідея всесезонки?
Ідея всесезонки, воно більш для теплих кліматів, наприклад, для країн там Америки, там Канади, там, де більш тепла, теплі погодні умови, ну Канада ні, а Америка, да.
Ну, Канаду ви загнули. <laughs>
І там дійсно вони надають перевагу, тому що в них тепла пора і вони їздять, ну, на всесезонній гумі, де не більше плюс сім опускається.
Ну, де не більше нуля опускається температура. Плюс семи. Угу.
Там плюс сім, і вони можуть використовувати. Це в них вважається нормально. У нас, якщо взяти там по кількості дорожньо-транспортних пригод, то в процентів, зараз можна сказати, процентів сімдесят люди ще не поміняли, ну, не змінили резину на зимову.
Угу. Не чекають першого снігу і черг на станціях, де проводять, на станціях шиномонтажа.
Чекають.
Ем, до речі, я знаю таких людей, от в мене в такому в моєму житті зустрічалися, які кажуть, ну, сухенько, так, суха зима, я собі виїду на літній резині, ну, що мені буде? Що буде, коли людина буде експлуатувати транспортний засіб саме е, в сухий період, так, коли асфальт сухий, коли все нормально, і буде мінус, наприклад, такий мінус п'ять, мінус два, і буде літня гума.
Ну, стосовно літньої гуми можна сказати, що вона сама втрачає свої властивості, да, свою еластичність, щеплення саме з дорогою.
Еластичність якась.
І тому гальмівний шлях буде більший, процент відношення спричинення Д Т П буде більший. Можна сказати, що зараз у нас якби раніше темніє, так, в осінній період, і мало того, що у вас Резина не міняна, а ще й може бути так, що оглядовість у вас не дуже хороша, тому що зараз буде зимовий період. І пам'ятати, що в нас люди нехтують правилами дорожнього руху, да, не звертаються до книжки з правил дорожнього руху, не звертають уваги, що в нас уже два роки є зміни, що потрібно обов'язково використовувати світло-повертальний елемент на дорогах. І люди, людям також потрібно доносити, що перебуваючи в темному одязі, для водія вони фактично невидимі.
Невидимі, так, так. Не раз бачиш, що ти просто вискакує людина на дорогу і ти не помічаєш.
Так, і Да, і водій може не зреагувати і не зупинити вчасно свій транспортний засіб. Оцей маленький, маленький період там, е, з гальмівного шляху, навіть якщо він поміняє резину і ця швидкість реакції там у нього буде більш достатньою, але є велика різниця, що машина зупиниться там на метр або на два метри раніше, і це може зберегти комусь життя.
Угу. Е, щодо старіння гуми, є таке поняття? Наприклад, гумі вісім, там, десять років зимовій, так, в неї гарний протектор, ще мало їздив взимку, так? Але є в неї ще ті властивості, які були, коли вона купувалася?
Ну, це все залежить від заводу виробника. Вони дають свої гарантії.
Угу.
Десь на якійсь гумі можемо їздити один сезон, десь два сезони. Це все залежить від заводу виробника, який дає гарантії на властивість самої шини.
Угу. Угу.
Є такі дійсно, що ми можемо використовувати. У нас також люди нехтують цим правилом, вони здебільшого їздять, поки протектор нормальний, і також забувають, що еластичність самої шини, ну, властивості шини, вони змінюються.
Угу.
І старіння приходить не тільки з шиною, а й з її властивостями.
Ну, я минулого року зіштовхнувся з такою проблемою, ну, ситуацією, що нібито протектор нормальний, шини від хорошого виробника, але їй же там було в районі дев'яти років, і я бачу, вона не гальмує так, як потрібно. І е, моє спостереження, можливо, спростуєте, а можливо, м- погодитесь зі мною, я побачив, що на А Б С довший шлях, коли гальмуєш, використовуючи А Б С.
Так, дійсно, А Б С це завжди ми повинні пам'ятати про А Б С, ми повинні плавно, завжди плавно тормозимо. Різке нажаття на гальмі, на гальма, воно призводить до того, що е, програма А Б С, вона хоче вирівняти транспортний засіб.
Угу. Вона йде рівно, автомобіль, так.
Да, вона їде рівно, і деяке колесо починає протормажувати, інше крутиться швидше, і тому у нас гальмівний шлях набагато більше. У нових транспортних засобах, ті, що мають цю дану систему, вони повинні пам'ятати, що різке, різке нажаття на педаль е, гальм, да, воно може призвести от іменно до спрацювання цієї системи і в подальшому може призвести до негативних наслідків.
Гальм. Володимир Герасимчук, інспектор відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області, у нас сьогодні на зв'язку. Говоримо про підготовку авто до зими. А тепер давайте перейдемо до того, що має бути у поважаючого себе власника автомобіля в багажнику, коли він десь вирушає в якусь дорогу. Ну, не говоримо по місту, хоча й по місту теж якісь речі додатково мають бути.
Ну, я все-таки, якщо ми подорожуємо, це обов'язково світлоповертальний жилет, він у нас повинен бути. Далі аптечка, вона в нас повинна бути. Далі я б взяв би дійсно лопату, якщо це на засніженій дорозі, обов'язкова запаска повинна бути.
Угу.
І бажано, щоб це була не докатка, тому що докатка, ми знаємо, у нас менша йде, вона вужча, да, і щеплення з дорогою буде поганим.
Тоненька, вузенька, да.
І ще б можна було б взяти трос обов'язково з собою, щоб він у нас був. У нас також має бути омивач, відповідно, да, до періоду, це обов'язково.
Угу, зимовий.
І ще б, ну, і також водій повинен пам'ятати, що він повинен доглядати, от, наприклад, саме лобове скло у нього повинно бути чистим, тому що багато що залежить іменно від нашої оглядовості. Якщо це буде пізня пора доби, якщо у нас не чисте скло, воно нам процентів, ну, відсотків двадцять не дасть самої, самої оглядовості.
Угу.
Якби.
Ну, воно запотіває ж, відповідно, так, треба направляти потік повітря саме на лобове скло, на, на бокові.
Ну, так, так. Так, а, а також звернути увагу на наші склоочисники, це дуже важливо на, на даний момент.
Угу, угу. Ну, взагалі, я чув, перед зимою міняй склоочисники. Все, тут, тут вони недорого коштують, але вони тобі просто допоможуть їздити правильно.
Так. Ну так.
Погоджуйтесь.
Так.
А тепер питання таке, яке викликає суперечки не тільки серед автовласників, але й в інтернеті. Прогріваємо чи не прогріваємо вранці автомобіль?
Ну тут е, в кожного експерта є своя думка.
Абсолютно так. І, і, і логічно, всі логічно говорять.
Е, наприклад, Наприклад, якщо європейські країни дав, ті самі Німеччині, то за це штраф за прогрівання транспортного засобу.
Угу.
Дехто говорить, ну, що машина під час руху краще прогрівається, якщо вона не на великій швидкості. Для себе я також, у мене, ну, бензинова машина, то я використовую там минуту, я постою і далі я починаю помаленьку їхати, машина так швидше у мене прогрівається.
Угу.
Все залежить від вашого також, від вашого двигуна і від того мастила, яке, яке ви туди міняєте.
Ну і в керівництві по експлуатації написано. В моїх, наприклад, автомобілях завжди було написано: не потрібно прогрівати, це шкодить екології, завели автомобіль і зразу вирушайте на невеликих швидкостях, на невеликих обертах.
Розпочинаю.
Ну, я зазвичай чекаю, поки стрілочка тахометра трішечки почне йти вниз. Тоді вже, в принципі, потихеньку можна їхати.
У нас за це відповідальності немає.
От, от з такої точки зору е, будемо тоді рухатись далі. І наступне мене питання про е, тиск в шинах. Який має бути тиск на зимових шинах? Чи потрібно його трошки зменшувати для кращого щеплення? Наприклад, коли виїжджаєш в сніг, бачиш, що попереду сніг і буде важка дорога. Якщо зменшиш, більша площа, ну так, по логіці.
До кожного транспортного засобу, якщо ми придивимось, да, з лівої сторони біля дверок водія, біля цих дверцяток завжди є наклейка, де вказано рекомендовано, в, рекомендовано для експлуатації.
Угу.
Там літній період і зимовий період. І там показано, скільки має бути саме бар в ваших колесах.
Угу.
Все, не від-, не відхилюємося.
Ні, від цього не відхилимося. Якщо це рекомендація, значить заводом-виробником самого транспортного засобу. Ми ж знаємо, що машини проходять краш-тест, і це, якщо там є така рекомендація, то значить це рекомендація, яка дійсно вже випробувана кимось.
Угу. Угу. Ідемо по документах.
Так.
А по якихось наборах, теж коли вирушаєш в далеку дорогу, коли передбачається погіршення погодних умов, якісь такі для м- життєздатності, життєзабезпечення набори, я маю на увазі, крім жилету, якась, можливо, ковдра, якийсь, можливо, гарячий чай має обов'язково бути в термосі. От такі ви порадите, тому що знаю досвід поліції, рятувальників, які витягують з наметів автомобілі, які довгий е, час там перебувають, потрібні якісь речі для того, щоб убезпечити себе.
Так, коли ми вирушаємо в дорогу, обов'язково, я вже казав, все повинен бути пусковий пристрій, у нас повинен бути з собою павербанк, заряджені телефони, це обов'язково, і ліхтарик, пальне, достатня кількість пальне і ліхтарик.
Угу. Пальне, пальне, пальне.
Ліхтариком, щоб не було, ми зможемо навіть підсвітити свій транспортний засіб, якщо в нас сталася на дорозі якась, якась несправність. Також ми повинні пам'ятати, якщо ми дійсно вже в сніговому заметі, да, і за умов поганої видимості ми все-таки повинні не забувати про знак аварійної зупинки.
Угу.
Ми його повинні встановити, щоб для інших учасників дорожнього руху було видно, що транспортний засіб знаходиться іменно в несправному стані.
А якщо є лопата, можливо вибратись з переметів, коли дорогу замітає? І...
Так, якщо невеликі перемети, лопата – це більш дієвий спосіб. Потрібно пам'ятати, що якщо ми кудись вирушаємо, ми можемо надіятися тільки на себе. Якщо ми її візьмемо, це ми зробимо краще для себе.
Пам'ятаю, здається, минулого року в Одеській області були великі перемети, що там навіть вчителька, здається, української мови виходила в ефір, проводила онлайн-урок, тому що дуже довго перебували в заметах люди. Куди треба звертатися, коли на трасі попадаєш в якусь складну ситуацію?
Ми можемо пам'ятати, дає, даються рекомендовані самі е, телефони, да, екстрених служб. Но ми завжди пам'ятаємо, що в нас є сто один, це служба порятунку. Ми можемо також звернутися за допомогою до поліції. Якщо перегружена лінія сто один, ми завжди можемо подзвонити на сто два або на, навіть на сто три на швидку допомогу. Нам обов'язково допоможуть або передадуть наш виклик за належністю, переключать на ту саму рятувальну службу, яка знаходиться в тій області, з якої ми телефонуємо.
Вам доводилося особисто витягувати людей з заметів?
Особисто ні, а брав тільки участь у супроводі техніки, яка надавала таку допомогу.
Ну, має використовуватись вже важка техніка, бо просто ще одним автомобілем не під'їдеш і нічого не зробиш.
Так, все залежить від, все залежить від погодних умов.
Угу. І е, тоді наступне питання. Які найчастіші ви фіксуєте порушення водіїв в цей період, в осінньо-зимовий період? Це, можливо, дистанції, можливо, вимкнення світла фар, що саме?
Здебільшого до таких масових відключень світла у нас водії забувають вмикати саме ближнє світло фар. Ми ж зараз розуміємо, що у нас є зміни в правилах дорожнього руху, що за містом з, з денними ходовими вогнями, у разі їх відсутності ми повинні використовувати ближнє світло фар. Так, цим правилом дуже нехтують водії, тому що знають, що відповідальності за населеним пунктом з вимкненими фарами немає. Так, це зупинка, ну, зупинка транспортного засобу і це інші порушення у сфері, да, забезпечення дорожнього руху, там, де вид штрафу, да, ми розглядаємо як попередження.
А, немає відповідальності? Попередження. Угу.
І хотілося б, щоб люди не нехтували оцими правилами дорожнього руху, щоб дійсно пам'ятали, що в осінній період, да, коли туман, коли може бути там дощ, там, чи засніженість, і оце світло фар е, дає змогу бути видимим на дорозі, що тебе бачить інший учасник дорожнього руху, і ти будеш почуватися більш у безпеці, тому що, ну, безпека на дорозі – це наше життя.
Можливо, не так, як представник поліції, а як практик, який постійно за кермом, так? Які ваші поради під час руху в тумані? Тому що зими теплі, тумани бувають часто. На трасі це взагалі біда.
Стосовно поганої погоди, ми повинні завжди вибирати безпечну швидкість для себе. Якщо ми, як йдеться, наприклад, в правилах дорожнього руху, да, там пункт правил дванадцять один, що ми повинні вибрати безпечну швидкість для руху, щоб постійно могти змогу контролювати свій транспортний засіб, щоб бути, якщо уже дуже така засніжена дорога, але нам добратися треба, щоб ми не зупинилися, ми пам'ятаємо про, саме про аварійну світлову сигналізацію, щоб ми її включили, що це туман, інші водії, да, можливо, в яких потужніші транспортні засоби, да, і вони зможуть нас бачити, да, що ми дійсно, у нас погана оглядовість, там, у нас погані фари, у нас відсутні протитуманні фари.
Угу. Ну і взагалі бачу, що ви присутні на трасі, що є.
Так, і ви є на, да, і ви є на дорозі, що попереджає про інших учасників дорожнього руху.
Угу. Е, чи є відповідальність для пішоходів, які не використовують світловідбивні елементи?
Так, ми можемо притягнути до відповідальності за порушення пункту правил чотири чотири правил дорожнього руху, це двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу. Особа, яка є, яка є, яка є учасником дорожнього руху, вона обов'язково має використовувати світлоповертальний елемент. В ідеалі їх потрібно використовувати три. Якщо він один, рекомендовано його мати все-таки на лівій руці, тому що ми переходимо дорогу і з, у нас з правого, від нас з лівого боку буде рухатись транспортний засіб.
На лівій. Угу.
Ми завжди повинні пам'ятати, що е, ліва рука для нас це те першочергове, на що ми звертаємо. Дивимось на ліву руку, споминаємо, що ми повинні подивитися, чи не їдуть автомобілі, тому що в нас правосторонній рух і автомобілі, для них це буде право, а для нас це буде ліва рука.
Дуже часто спостерігаю про те, що водії використовують мобільний телефон під час руху. Е, спостерігаєш, коли там їдеш в громадському транспорті, і машина постійно навпроти тебе, так, і дивишся, одне око туди, одне сюди, але дуже часто людина просто залипає в телефон. Чи трапляється, збільшується кількість аварій через таке нехтування правилами дорожнього руху?
Якщо, дивіться, якщо брати за офіційну статистику, да, перевищення швидкості завжди вважалося е, номер один е, причиною дорожньо-транспортних пригод.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день з практики можу сказати, що саме мобільний телефон являється самою першою причиною всіх дорожньо-транспортних пригод. Навіть якщо наш телефон підключений до системи CarPlay, да, до нашого, до нашого автомобіля, але все одно, якщо приходить якесь повідомлення, ми завжди тянемо руку, хочемо подивитися, і це одна секунда, да, там, ми відволікаємося і все, і ми вже не стежимо за дорогою і можемо, ну, здійснити зіткнення з іншим транспортним засобом або наїзд на пішохода.
Будь-яке повідомлення можна почекати, може почекати, головне безпека. Володимир Герасимчук, інспектор відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції Вінницької області, був сьогодні з нами в ефірі. Говорили про підготовку авто до зими, про правила дорожнього руху під час осінньо-зимового періоду. Дуже вам дякую. Зустрінемось ще, тому що є теми, про які можна говорити. А ми виходимо на паузу і зустрінемось за кілька хвилин знову в цій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.